Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо смачні, соковиті і ніжні салати з пекінської капусти. Така закуска проста і легка в приготуванні. Приємного всім перегляду! Для цього салату пекінську капусту я нарізаю соломкою. Куряче філе зварила до готовності у підсоленій воді. І в цій самій воді я його охолодила. Так воно виходить більше соковите. І теж нарізаємо соломкою. Порізане куряче філе викладаємо до капусти. І все це гарно перемішуємо. І всипаємо до салатниці, в якій будемо подавати на стіл. Зверху викладаємо кусочки маринованого ананаса. Обов'язково приготуйте такий салат, він дуже смачний. А як бачите, готується дуже просто, з доступних продуктів. На ананас викладаємо чорні оливки. М'який салатний сир, в мене тут бринза, нарізаємо кубиком. Для цього салату підійде будь-який м'який салатний сир. Але мені бринза в цьому салаті смакує найбільше. Такий салат має особливий смак. І викладаємо кусочки сиру зверху.
А зараз для салату ми приготуємо дуже смачну заправку. Така заправка ароматна і дуже ніжна. Тут у мене одна чайна ложка меду. Додаю сюди сіль, перець за смаком, одну чайну ложку гірчиці зернами, дві столові ложки лимонного соку, кісточку забираємо і вливаємо дві столові ложки олії. Може бути оливкова, може бути звичайна. І все це треба гарно вимішати, щоб мід розтопився. Як бачите, мід гарно розчинився. І тепер цією заправкою поливаємо салат. І наш салат до святкового столу готовий. Для цього смачного салату пекінську капусту нарізаю соломкою. Куряче філе зварила до готовності в соленій воді. І в тій воді воно охолоджувалося. Так воно виходить дуже соковите. І теж нарізаємо соломкою. Ось так на кусочки. І ось така довга соломка виходить. Всипаю сюди мариновані печериці, нарізані пластинками, моркву по-корейськи. Як готувати моркву по-корейськи до салатів, у мене на каналі є відео. Під рецептом я залишу ссылку на це відео. А також додаю сюди білу консервовану квасолю. Додаю білу, тому що вона більш ніжна, але можна додати і червону. Салат буде не менш смачним. Сіль до салату не даю.
Даю перець чорний мелений за смаком. Заправляємо салат майонезом. Перемішуємо і салат готовий. Дуже смачні і ніжні на смак салати з пекінської капусти до столу готові. Обов'язково приготуйте, і я впевнена, що вам і вашим рідним вони теж сподобаються. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!